Скільки друзів у вашої дитини? Один, п'ятеро, жодного? Чи знали ви, що кількість друзів впливає на розвиток мовлення? Скільки їх має бути і як ви можете допомогти? Мовлення – це соціальний навик. І чим більше дитина спілкується з іншими, тим більше вона його тренує. Але є нюанс. Якщо друзів занадто мало, дитина не отримує достатньо практики для того, щоб тренувати комунікативні навички. Якщо друзів занадто багато, то дитина почувається загубленою в колективі, і це заважає їй вільно висловлюватися. Головне – якість, а не кількість. Що ж робити? Підтримуйте дружбу, організовуйте зустрічі з одним або двома друзями. Головне, щоб спілкування було позитивним. Грайте вдома, уявляйте ситуації, де дитина має говорити, просити щось у друга, пояснювати правила. Звертайте увагу на якість спілкування, бо, спілкуючись з друзями, дитина навчається не лише говорити, а й уважно слухати, правильно відповідати. Не хвилюйтеся, якщо друзів у дитини мало. А головне, щоб ці стосунки були теплими та цікавими для спілкування. Але якщо ви відчуваєте труднощі у спілкуванні чи комунікації, я з радістю допоможу розвинути навички спілкування через ігри та інтереси вашої дитини. Хочете, щоб ваша дитина говорила впевнено та вільно? Підписуйтеся на мій канал, записуйтесь на заняття. Разом ми розвинемо мовлення та навички дружби вашої дитини.